А чи знали ви, що лосось може пропливти тисячі миль і повернутись точно туди, де народився? Цей унікальний інстинкт, відомий як хомінг, дозволяє лососю орієнтуватися за магнітним полем землі, запахами води та іншими природними сигналами. Дослідження показують, що лосось запам'ятовує хімічний склад річки, де він народився, і використовує цю інформацію, щоб повернутися для нересту навіть після років у відкритому океані. У цьому відео ми досліджуємо процес вирощування лососю та збору його ікри від сучасних ферм до ретельної обробки. Сучасні ферми з вирощування лососю використовують передові технології, щоб імітувати природні умови, забезпечуючи оптимальний ріст риби. Наприклад, контроль температури води, рівня кисню та освітлення дозволяє створювати ідеальне середовище, що сприяє здоров'ю лосося та зменшує стрес для риб. Як правильно вирощувати лосося? Як збирають ікру? Дізнайтеся зараз. Процес вирощування ікри лосося починається зі збору та запліднення в контрольованих умовах. Запліднення ікри проводиться вручну або за допомогою автоматизованих систем, що забезпечують високу точність. Фермери ретельно відбирають здорових батьківських особин, щоб гарантувати якість потомства, а також перевіряють генетичне різноманіття, щоб уникнути проблем із виродженням популяції. Коли проходить від чотирьох до дванадцяти тижнів, яйця вилуплюються в личинки, що є важливим етапом розвитку. Цей період залежить від виду лосося та умов середовища, таких як температура води. Личинки, що вилупилися, дуже вразливі, тому ферми використовують спеціальні фільтри та системи очищення води, щоб захистити їх від забруднень і патогенів. Після вилуплення мальки ще мають жовткові мішки, які забезпечують поживу. Цікаво, що в природі мальки ховаються в гравії річок, щоб уникнути хижаків, тоді як на фермах створюють штучні укриття для їхнього захисту. Коли мішки виснажуються, риби стають вільноплавними і переходять до наступного етапу. На цьому етапі мальки починають активно плавати та шукати їжу. Фермери поступово вводять спеціалізовані корми, багаті на білки та вітаміни, які сприяють швидкому росту та зміцненню імунної системи риб. Мальків переводять у більші резервуари, де вони починають їсти зовнішній корм і розвивають характерні плавці та смуги. Ці резервуари обладнані системами циркуляції води, що імітують природні течії, сприяючи розвитку м'язів риб. Крім того, фермери часто додають природні компоненти, такі як водорості, до резервуарів, щоб підтримувати екологічний баланс.
Коли риби досягають стандартного розміру, їх виловлюють і транспортують на завод для обробки. Вилов проводять із використанням спеціальних сіток, які мінімізують травмування риб. Транспортування здійснюється в охолоджених контейнерах із підтримкою оптимального рівня кисню, щоб зберегти якість продуктів. Свіжий лосось зберігають у холоді на заводі, щоб забезпечити його свіжість. Температура зберігання зазвичай підтримується на рівні від нуля до двох градусів за Цельсієм. Риба проходить автоматизовану попередню обробку. Лосось обробляється в закритому процесі, що забезпечує безперервність і синхронізацію. Закритий процес також відповідає суворим санітарним нормам. Робітники з умілими руками швидко видаляють голову, а хвіст відрізають в сучасні машини. Поєднання ручної праці та автоматизації дозволяє досягти високої точності. Після видалення голови і хвоста лосось переходить до етапу бічного розрізу, розділяючись на дві половини філе, а головні кістки видаляються для підготовки до виймання дрібних кісток і очищення. Цей етап вимагає особливої уваги, оскільки якість філе безпосередньо впливає на кінцеву ціну продукту. Лосось проходить через сучасну машину, яка швидко видаляє залишки дрібних кісток, зберігаючи текстуру і свіжість риби. Ці машини використовують лазерні або механічні методи. Після видалення кісток лосось надходить на конвеєр для обрізки країв, де видаляють надлишки, створюючи красиву форму для високої естетики продукту. Після нарізки і видалення кісток лосось перевіряють востаннє перед вакуумним пакуванням і охолодженням.
Остання перевірка включає контроль якості за допомогою рентгенівських сканерів. Лосось – популярний інгредієнт у багатьох смачних стравах, як от сашимі, суші, смажений стейк із лосося, лососевий гарячий горщик чи салати з лососем. Культурне значення лосося виходить за межі кулінарії. У багатьох країнах, таких як Японія чи Канада, лосось є символом достатку та гармонії з природою, що відображається в місцевих традиціях і фестивалях. Окрім смаку, лосось багатий на омега три, що захищає серце, покращує роботу мозку, зміцнює імунітет і доглядає за шкірою. Крім омега три, лосось містить вітамін Д, який підтримує здоров'я кісток, і антиоксиданти, такі як селен, що допомагають боротися з окислюваним стресом. Регулярне вживання лосося може навіть знижувати ризик депресії. Дякуємо, що переглянули відео. Не пропустіть наступні цікаві відео на каналі.